Ласкаво просимо у дім найкращих мрій.
Не кіпішуй так, друже.
Не звертайте увагу на модель, ми зробимо кришталевий маяк бездоганним. Ми можемо проводити кожну хвилину кожного дня разом до кінця наших життів. Ха-ха, що? Це буде неймовірно.
А я хочу навчитися малям майструвати полиці. Знаєш, у мене насправді золоті копита. Упс.
У нас багато роботи, але ми все зможемо, якщо працюватимемо разом. Я думаю, що ми просто... Ентузіазм? Мені подобається. Привіт, Піпсквікі! Ласкаво просимо на ідеальне прикрашення будинку власними копитами.
Just a little touch-up, just a little paint, and we'll be done in no time.
Hey, this is looking great!
'Cause they say many hooves and the work gets lighter. And working with your friends will make the whole day brighter. Gonna work, work, work. Got so much to do. Well, I don't mind the work, 'cause I get to work with you. Gonna work, work, work. Make our dreams come true. 'Cause when we work together, there's nothing we can't do.
I found the perfect color,
Yeah, and you know that I measure right.
'Cause we'll be done in no time.
And we'll make this place a delight.
'Cause they say there's magic in every pony. And when I need a hoof, I've got you there beside me.
Цей порожній замок стає королівським. Неймовірно, але ще потрібно трошки допрацьовок.
Gonna work, work, work. Make
Потрібно більше, більше.
There's nothing we can't do. Nothing we can't do.
Фанарти! Гей! Народ, мені здається, ми відволіклися.
А ну не башкетуй.
Багатозадачність. Дизайнерське рішення, королівський орнамент.
Well, I don't mind the work, 'cause I get to work with you. Gonna work, work, work.
Ай, скільки ще там. Як на рахунок моєї автоматичної сніданкової машини? Ау.
Рятуйте!
Моя льодова скульптура тане. Блискітки! Блискітки, блискітки, блискітки. Блискітки, юху!
Come true, 'cause when we work together.
О, це непогано. Блискітки! Блискітки!
Я нічого не розумію.
Поні! Ні!
Я не розумію. Я думала, працювати разом буде легко, а це навпаки призвело до повного безладу. Ах. Хотіла б я, щоб ти був тут. Ти завжди знав, як знайти найкраще в мені, і зараз мені треба найкраще в мені. Почекай, можливо, це те, що моїм друзям від мене треба, об'єднати їх разом, знайти краще в них. Муа. Дякую, тато. Окей, поні, зупиніться. Мені подобається, як багато енергії ви вкладаєте у це, але ми повинні зробити це разом, а не зграєю. І зараз це безлад. Так, я навіть не хочу нічого казати.
Я стрибнув вище своєї голови.
Це повний дизайнерський провал. Це не провал, це робочий процес. Давайте, поні, ми зробимо це разом.
Gonna work, work, work. Make our dreams come true.
Вперед, вперед.
There's nothing we can do. Work, work. Got so much to do. Well, I don't mind the work, 'cause I get to work with you. Gonna work, work, work. Make our dreams come true. 'Cause when we work together, there's nothing we,
Скажіть єдність. Фух. Це навіть краще, ніж я уявляла.
Та припини вже бешкетувати.